Привіт, вітаю вас, рибки! Розклад для вас на цей тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, рибки. Якийсь може бути поспіх, необдумані речі, імпульсивні такі, про які можна пошкодувати, про реальні якісь слова сказані, які можна пошкодувати. Тому що і слова летять з ваших вуст, і дії, зроблені вами, вони є трішки необдумані, вони просто летять. Щось може бути пов'язано ще якісь з залежністю від чогось, де ви відчуваєте, що не можете впоратися з тими речами, які, наприклад, хотіли вже залишити в минулому, відчуваєте, що щось робите неправильно, але нічого з собою вдіяти не можете, продовжуєте в тому ж дусі. Це може бути також токсичні стосунки, де ви також можете тако висловлюватися або діяти. Щось цей тиждень для вас не дуже простий. Що там, що там ще загальна енергія? Але ви відчуватимете, мабуть, після е, тих спонтанних ситуацій, не дуже для вас е, приємних, відчуватимете, е, пані рибки, що вам захочеться все-таки відчути своє внутрішнє прекрасне я, вашу жіночність, сексуальність, ніжність, прояв материнства, для когось це може бути вагітність. Так, і ви, можливо, почитаєте книги або пошукаєте якусь інформацію, яка цікава вам, що підвищуватиме вашу жіночність, віру в себе, любов до себе. Для чоловіків це в вашому оточенні така може бути людина, така дуже, яка притягує всі прекрасні риси жіночності, сексуальності, характеру належать цій дівчині, яка дуже притягує до себе. І, можливо, саме вона може вас чомусь навчити. Подивимося, рибки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Можливо, повториться якась ситуація, пов'язана з вашими дітками. Це може бути творчість, можливо, проявлення когось до вас з якимось подаруночком, так? Он ви там рибки. Можливо, здійснення якогось бажання якраз, так? Або ваше проявлення емоцій, ніжності. Це може бути повторення якоїсь ситуації, або новий етап в вашому житті. Що ми можемо ще відкрити з приводу цієї ситуації?
Ви не вірили в себе, відчували, що вам дуже погано. Можливо, це, до речі, по здоров'ю щось, на що варто звернути увагу і одразу звернутися до лікаря, так? І у лікаря буде всі можливі важелі впливу на те, як вам допомогти, так? Або це ваше внутрішнє таке, така невіра в себе, таке відчуття зламаності, знедоленості. Але ви зможете переключити себе і відчути, що у вас є все для, для того, щоб досягти ваших цілей. Ви дуже сильні. Ситуація для рибок. Можливо, в вашому оточенні є така людина, можливо, це навіть і овен, енергія овна, жорстка, вперта людина, з якою неможливо домовитися, існує тільки його думка і ніякої іншої. Дуже тяжко налагодити контакт з цією людиною, вона, ця людина ревнива, така власник, непохитна, стоїть на своєму. І ви відчуваєте необхідність захищатися від цієї людини. І ваш досвід показує вам, що варто очікувати повторення якоїсь неприємної ситуації з цією людиною. Давайте подивимося, наскільки це реально може повторитися така ситуація неприємна. Ви поринатимете в власні емоції. Можливо, така ситуація може повторитися, але ви, сконцентруючись на ваших е, міцних сторонах, так, завжди знаходите баланс, ось так можете помедитувати, відчути енергію Всесвіту і налагодити контакт з оточуючими. Подивимося, рибки, що вам на цьому тижні може заважати. Щось з минулого, якась ситуація заважає, над якою варто попрацювати. Щось може бути пов'язано з іноземцями, з за кордоном, з якимись іншими традиціями, релігіями. Якась різниця є між людьми, і ці можуть бути спогади неприємними, так, над якими ви захочете попрацювати. Пропрацювати себе Можливо, ви вийдете. Вам прийде якась хороша думка з приводу цієї ситуації. На цьому тижні ви можете згадувати якісь неприємні моменти з минулого, але це питання добре закриється, тому що вам прийде хороша ідея, хороша думка, просвітлення. Що заважає рибкам на цьому тижні? Негативні думки, якесь нерозуміння добре якоїсь ситуації в вашому житті, знаєте, ніби дивитеся крізь а, мутні води. Щось може бути приховане, і ви щось плануєте а, з приводу цього. Планування йде, а потім якась комунікація. Чи відкриється це питання, чи, чи проясниться та ситуація, яка закрита зараз для вас? Ну, не найближчим часом. Ось пізніше, ось прояснення. Прояснення. Прям не найближчим часом, але згодом обов'язково. А, і порада карт для вас, рибки, на цей тиждень. Порада карт. Насолоджуйтеся вашим сімейним станом, якщо ви, у вас немає а, дружини або чоловіка, там, діток, насолоджуйтеся а, взагалі всіма поколіннями сім'ї, які у вас є, так? Або це можуть бути навіть друзі, з якими поруч ви відчуваєте себе як у колі родини. Це карта про те, що людина відчуває повний спектр емоцій від того, що вона має сім'ю. Це, можливо, буде якісь ще у когось а, хрестини там, пов'язані з сім'єю, якісь а, традиції, так, можуть бути пов'язані з вашою сім'єю. Це можуть бути якісь релігійні свята, щось може бути пов'язано також з церквою, або пошуком себе, заглибленням і роботою над собою, так, і підвищенням своєї обізнаності в релігії, в духовності. Так, порада карт.
Обнуліть те, від чого вам важко. Оцю біль, оцю тяжкість потрібно обнулити. Не тягніть з собою те, що вам приносить великий біль. Це може бути пов'язано ще й з вашим партнером, коханою людиною. Щось потрібно обнулити. Можливо, подумайте, що для вас є це обнуленням, що, що б ви могли б, в принципі, дозволити собі обнулити, пробачити, так? Тому що те, що ви тягнете з собою якісь негативні речі, думки, і, можливо, то з минулого ті спогади, так, вони руйнують вас, можливо, навіть по здоров'ю або ваш душевний стан. Рибки, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!